15 та 16 червня цього року на Прикарпатті проходив чемпіонат України з вільної боротьби. У сутичках брали участь більше 160 борців з усіх регіонів нашої держави.
Традиційно Івано-Франківщина регіон борцівський, потужний, багато виховала сильних борців, тому, я думаю, цей захід – це не є щось таке надзвичайне, це є традиція для Івано-Франківщини. Академія боротьби, яка створена, вона тільки додавала результативність по вільній боротьбі, тому гарний приклад показує іншим областям. Рівень проведення надзвичайно високий. Ми вже стараємося, як ви бачите, кожного року проводити чемпіонати України, Кубки України десь на одному рівні, в одному стилі. Це, в свою чергу, дає якусь впевненість нашим борцям себе почувати психологічно стабільно і на чемпіонатах Європи, світу. Тому наше завдання таке – створювати всі необхідні умови для наших борців.
Добігає кінця чемпіонат України з вільної боротьби. Мали честь і гордість приймати його у Івано-Франківську. Прикарпатська земля славиться своїми борцівськими досягненнями. І цьогоріч також показала високий рівень, високий результат. Зі всіх куточків України, незважаючи на те, що у нас триває війна і окупант, агресор щоденно продовжує свою ганебну справу, наші захисники захищають нашу країну, дають змогу проводити такі змагання в більш спокійних регіонах. Близько 160 учасників, це дорослий чемпіонат, високий рівень організації, високий рівень конкуренції. І я сподіваюся, глядачам, які мають дати оцінку сьогоднішнім подіям, спортсменам, суддям, сподобалось. Ми старались. Я хочу подякувати принагідно всій нашій команді великій, команді Асоціації спортивної боротьби України, команді нашої регіональної федерації, партнерам, міністерству, всім спонсорам, всім небайдужим людям, бо за цим результатом це клопітка праця багатьох людей, яких, можливо, не побачу, як мене сьогодні в кадрі, але їхній вклад не менший, а подекуди більший. Тому це великий ком'юніті, велика борцівська сім'я. І я радію, що є частиною цієї сім'ї і гордий за наших спортсменів, які сьогодні вкотре підтвердили високий рівень.
Приємно зазначити, що саме прикарпатські борці зайняли перше місце у загальнокомандному заліку. Віталій Чорненький, Тарас Яковин, Голос інфо.